Часто створення комфортного і ергономічного інтер'єру без перепланування – недосяжна мрія, незручне розташування дверей в квартирах типових панельних будинків або невеликий отвір, який не відповідає габаритам меблів, вимагають рішучих дій. Сьогодні разом з архітектором Оленою Булигіною ми розповімо, як самостійно перенести дверний отвір в несучій стіні. Олена Булигіна – архітектор, закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет, створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. Етап 1. Оформлювально-погоджувальний. Перш ніж брати в руки пилу, подбайте про оформлення узгодження і дозволу на перенесення дверного отвору в житловій інспекції. Для цього проведіть технічне обстеження. Зазвичай його виконують фахівці і проектували ваш будинок або ГУП Мосшильні, і проект. На його підставі і видається технічний висновок про можливість перенесення дверного отвору і перепланування квартири. Після цього виконується проект, в якому враховуються всі рекомендації технічного висновку, габаритні розміри вашого майбутнього дверного отвору. Вказуються артикули матеріалів з металу, необхідних для посилення дверного отвору. Надалі саме проектна організація буде нести відповідальність за виконання робіт з перенесення отвору згідно з розробленим проектом, а також стежити за правильністю виконання прихованих робіт. Також в процесі робіт з перенесення і посилення дверного отвору потрібно буде підписати акт прихованих робіт в проектній організації. Всі паперові роботи з перенесення дверного отвору будуть вважатися закінченими, коли приймальною комісією Мосфілінспекції буде підписаний акт завершеної перепланування квартири, після чого ПТІ затверджує нове планування і вносить її в техпаспорт. Порада inmyroom. Відповідно до закону, роботи з перенесення дверного отвору повинна виконувати організація, що має допуск СРО, але цю роботу можна виконати і самостійно, якщо в подальшому немає необхідності проводити купівлю-продаж квартири, інакше можуть виникнути проблеми з Мосфілінспекції. Етап 2. Розмітка дверного отвору. Для перенесення дверного отвору безпосередньо на стіну вам знадобиться олівець, маркер або шматочок крейди, всі точки і прив'язки, наприклад, відстань дверного отвору від краю стіни, необхідно відобразити на стіні, оскільки несуча перегородка досить товста. З іншого її боку також слід позначити геометричні розміри отвору. Порада inmyroom, щоб зробити розмітку швидко і, головне, точно. Висвердлити отвори в декількох місцях, наприклад, по кутах отвору, отримані точки з двох сторін стіни з'єднайте лінією за допомогою лазерного рівня, так ви отримаєте абсолютно точний трафарет дверного отвору. Етап 3. Висвердлювання дверного отвору. Як правильно вирізати дверний отвір? Перш за все, не можна використовувати інструменти з високою енергією удару, такі як відбійні молотки або бетоноломи, є ризик викликати додаткові тріщини і деформації на стінах. Правильним рішенням буде зробити по периметру дверного отвору отвори з кроком 3-5, озброївшись свердлом по бетону з діаметром 10-12 м. У квартирі цю процедуру можна виконати за допомогою болгарки, кола з алмазним напиленням, будівельного пилососа і захисних засобів, таких як окуляри і рукавички. Оптимально висвердлювання дверного отвору робити удвох: один ріже стіну, а інший тримає пилосос максимально близько до місця різання. Майте на увазі, якщо процедуру здійснювати без пилососа, то вас миттєво оточить густа хмара з пилу, в якому не тільки складно дихати, але й бачити. Порада inmyroom. При створенні нового дверного отвору врахуйте один важливий момент. Шматок стіни не висвердлюється повністю, його необхідно розрізати на куби, які будуть видалятися поетапно. При цьому на підлозі бажано організувати настил. Як варіант використовуйте дошки або мішки з будівельним сміттям, впавши безпосередньо на плиту. Своєю енергією удару великі блоки можуть пошкодити стелю сусіда знизу. Етап 4. Посилення дверного отвору. Після того, як отвір вирізаний, за допомогою схеми зміцнення отвору вивчіть прикладену схему вузлів і примикань. Вузли і примикання відображені в документі металоконструкції посилення отвору в несучій стіні. Це креслення, на яких зображені всі матеріали, що беруть участь в організації отвору, де вказані потрібні куточки, штифти, армуючі прутки, примарет. Для організації посилення отвору спочатку встановіть горизонтальну верхню частину посилення і поставте підп'ятники. Підп'ятники. Опорна монтажна пластина бере участь у формуванні каркаса металоконструкції дверного отвору. Примарет на розчин цементом 300. Після цього встановіть вертикальну частину посилення. Для надійності швелери притискаються анкерами до стіни під кутом 45 градусів. Після цього вся металева конструкція обварюється. Порада inmyroom. Поперечні пластини металевої конструкції недостатньо проварювати тільки зверху і знизу, потрібно обов'язково проварювати торці, те ж саме стосується верхніх і нижніх обв'язують куточків. Етап 5. Захист металевої конструкції від корозії. Після закінчення зварювальних робіт необхідно зачистити всі зварні шви, загрунтувати і пофарбувати метал, щоб в разі появи іржі вона не проступила на штукатурці.
Всі ділянки між бетоном і металом зачеканьте за допомогою пескобетона марки М200 або М300. Тепер можна запросити комісію для перевірки правильності проведення робіт. Порада: при влаштуванні дверного отвору, крім геометричних розмірів самих дверей, полотно і коробка, важливо враховувати товщину стяжки підлоги, а також не забути, що і чистову підлогу, будь то плитка і плитковий клей або паркетна дошка і підкладка, своїми розмірами впливають на розмір дверного отвору.